Доброго дня, дітки! Відгадайте загадку. Він з комп'ютером на ти, розумніших не знайти. Віртуальний робить міст, дивомайстер, програміст. Так, вірно, це програміст. Цьогоріч, тринадцятого вересня, відзначають неофіційне свято День комп'ютерника і програміста. У звичайний рік воно припадає на тринадцяте вересня, а у високісний – на дванадцяте. Найчастіше слово програмування і все, що з ним пов'язано, асоціюється з персональним комп'ютером. Проте майже кожен електронний пристрій свого часу пройшов через руки фахівців з програмування. Мабуть, жодна професія не охоплює так широко всі сфери нашого життя. Перший комп'ютер у світі з'явився в тисяча дев'ятсот сорок шостому році в армії С Ш А. Його сконструювали американські вчені, щоб обчислювати балістичні таблиці для дуже важливих в авіаційних та артилерійських військах. Він дозволяв здійснювати досить складні розрахунки. Пристрій ефективно працював аж дев'ять років, а потім його розібрали як морально застарілий. Першою людиною у світі програмістів була жінка, англійська графиня Ада Лавлейс. Вона відома тим, що склала план операцій для прообразу сучасної Е О М – електронної обчислювальної машини Чарльза Бебіджа. Професія програміст дуже поширена в сучасному світі. Фахівці працюють в обчислювальних центрах виробничих об'єднань, на промислових підприємствах, фірмах, різноманітних наукових установах. Давайте зараз ми з вами пограємо у гру, що потрібно для роботи програміста. Подивіться на малюнок і скажіть, які речі тут зайві. Ноутбук. Так, він потрібен. Вогнегасник. Ні, його ми залишимо для пожежника. Комп'ютерна мишка. Так, потрібна. М'яч. Ні, це потрібно для футболістів. Монітор. Потрібен, вірно. Клавіатура. Так, вона також потрібна. Шкільна дошка. Ні, нею користується шкільний вчитель. Молодці, дітки. Бажаю вам успіхів в оволодінні новими знаннями. Це наблизить вас до оволодіння такою важливою професією, як програміст. Дякую за увагу. До побачення!